Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий і генератор 11 200 гривень. Придбали нульовий, це можна сказати, один із базовіших, такий, який має мідну обмотку. Мідну обмотку, два виходи на 220. Потужність у нього номінальна 2,5, пікова 2,8. Ми пускали на ньому електропилку 2300 ваттів, працювала добре, там, де ми його придбавали. 2200 Bosch теж шарашить, дай Боже. Стартер, пускач, акумулятор, зарядка 12-вольтового постійного струму, заземлення і, ну, звісно, пускач мотузком. Пускач мотузком. 11 200 гривень, це терміново його було придбати, трохи тут покаталися Донеччиною, шукали, підбирали, обирали, придбали цей. Це не з того, не з банки гроші, але ви жертвуєте не тільки на банку і проєктики я тільки там, ну, звісно, окрім банки, нормально теж ганяю. За великим рахунком більша тут частина по факту моїх бойових, але яка різниця, я вже давно не відокремлюю ваших пожертв і моїх доходів, тому що захист України – це справа 24 на 7, це фактично спосіб життя під час, зокрема, війни з московитами, так, особливо повномасштабної. Тому, от, будь ласка, нехай добре служить козакам, відправляємо на позиції замість того, який втратили у боях. Нехай добре служить. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.